Вітаю! Мене звати Дар'я, я Project Manager IT-компанії Aplic. Наша компанія спеціалізується на розробці додатків та веб-рішень для бізнесу. Однією з наших розробок є застосунок CarRent, який створено для автоматизації бізнес-процесів прокату автомобілів. Застосунок CarRent реалізовано як мобільний додаток та веб-рішення, за допомогою якого здійснюється облік та керування автопарком. Технічно це реалізовано наступним чином. Розглянемо роботу з панелью менеджера. Через панель менеджер здійснюється безпосереднє управління автопарком. Для демонстрації роботи ми завантажили кілька автомобілів. Знаходячись у панелі менеджер, зліва розташоване головне меню, яке складається з розділів «Повідомлення», «Завдання», «Автопарк», «Вихід на головну сторінку», «Бренди автомобілів», «Моделі», «Класи», «Автомобілі», «Клієнти» та QR-код для встановлення мобільного додатку на телефон з платформою Android. Для зручності роботи головне меню можна приховати, натиснувши на логотип Aplic. Розглянемо розділ автопарку. Тут відбувається контроль за машинами та їх управління. Окрім характеристик машин, таких як VIN-номер, державний номер, бренд, модель, розділ містить поля дані клієнта, якщо автомобіль знаходиться в оренді, дата початку оренди та планова дата закінчення оренди. Так само тут відображається дата початку броні, якщо автомобіль заброньований, та дата повернення. Також тут відображається і доступність автомобіля, позначається, відображається стан автомобіля, сповіщення та статус, в якому знаходиться автомобіль. Наприклад, автомобіль може мати статус на складі або в оренді, або проходить технічний огляд. Кожен робочий статус налаштовується згідно потреб бізнесу. Для того, щоб забронювати автомобіль, ми натискаємо на кнопку перегляду, утримуємо, з'являється іконка «Календар», натискаємо на неї, відкривається віконце для бронювання автомобіля. В полі «Клієнт» ми обираємо клієнта, який хоче забронювати даний автомобіль. Оберемо дату початку броні, час встановлений та дату закінчення броні. І так само вказуємо час повернення. За потреби можемо залишити коментар. Натискаємо «Зберегти та закрити». Готово. У нас відображається, що автомобіль заброньований, та тут же ми можемо переглянути дати броні автомобіля.
Колонка сповіщення. В даній колонці виводиться попередження про закінчення строку дії страхового полісу та необхідності його оновити. Кольором підсвічується відповідний стан страхового полісу. Жовтим попереджає, що дія полісу буде завершена через 10 днів. Червоним, що дія полісу вже завершена. Якщо навпроти автомобіля не відображається даної іконки, це говорить про те, що страховий поліс у автомобіля активний. Колонка «Стан автомобілів». У даній колонці менеджер слідкує за технічним станом автомобіля згідно з позначками, які інформують про пошкодження, забруднення або технічні несправності, щоб менеджер вчасно міг відреагувати та скоординувати роботу інших працівників компанії. До прикладу, розглянемо кейс, коли менеджер ставить завдання на оператора, щоб прийняти автомобіль з оренди. Переходимо у розділ «Завдання». У цьому розділі відбувається комунікація між менеджером та оператором. Тут відображається список усіх поставлених завдань, які можна відфільтрувати, скориставшись фільтром. Завдання мають відповідний статус, в залежності від того, на якому етапі вони знаходяться. До прикладу, коли менеджер тільки поставив завдання і оператор ще не почав його виконувати, дане завдання буде мати статус «Новий». Якщо оператор вже почав виконувати завдання, то його статус буде відображатися в роботі. Але якщо поставлене завдання не виконано у встановлений строк, то завдання матиме статус «Просрочено». Розглянемо кейс постановки завдання на оператора, щоб прийняти автомобіль з оренди. Для цього натискаємо на кнопку «Створити» та заповнюємо усі поля. У полі завдання з налаштованих шаблонів в адмінпанелі ми обираємо те, що потрібно зробити безпосередньо оператору, до прикладу, прийняти автомобіль з оренди. У полі «Оператор» ми обираємо, на кого буде поставлене дане завдання. В полі «Автомобіль» обираємо, який автомобіль потрібно прийняти з оренди, та обов'язково вказуємо дату закінчення виконання завдання. За потреби, якщо потрібно додати коментар, можна його залишити в полі «Коментар». Після цього ми натискаємо «Відправити» та «Закрити».
Завдання відображається в статусі «Новий». Менеджер тепер може слідкувати за статусом виконання цього завдання оператора. Далі перейдемо у мобільний додаток та розглянемо роботу оператора, коли він отримує завдання від менеджера. Оператор в роботі використовує мобільний додаток, на який йому приходить сповіщення із завданням від менеджера. До прикладу, оператору прийшло завдання прийняти автомобіль з оренди. Він переходить у розділ «Завдання». Тут відображаються усі поставлені на нього завдання для виконання. Щоб розпочати виконувати завдання, натискає «Виконати». Відкривається схема огляду автомобіля. Така сама схема огляду була заповнена і при видачі автомобіля в оренду. Після того, як схема при прийманні автомобіля з оренди буде заповнена, система автоматично порівнює огляди при видачі та прийманні, та якщо є критичні розбіжності, сповістить про це. Налаштування показників критичності налаштовується в панелі адміністратора. Отже, заповнюємо поля. В даній схемі є поля як обов'язкові до заповнення, відмічені зірочкою, та необов'язкові до заповнення. До кожного поля можна додавати коментар та додавати фотофіксацію. Вказуємо дані, місце проведення огляду, парковка, стан килимків салону. Вказуємо показники пробігу, вказуємо кількість палива в баку. Якщо автомобіль має індикатори несправності, вказуємо це. Продовжуємо далі. Стан салону вказуємо. Якщо потрібно зробити фотофіксацію, оператор натискає на іконку «Камера», на мобільному пристрої активізується камера та він робить фотофіксацію пошкоджень. Продовжуємо. Якщо автомобіль має пошкодження, оператор відмічає, на яких саме деталях та відмічає тип пошкодження. Відмічаємо деталь, далі відмічаємо тип пошкодження. Можна залишити коментар та робимо фотофіксацію.
Продовжуємо далі заповнювати схему огляду. Після того, як заповнили схему огляду, натискаємо «Підсумувати огляд». Система видає результати заповненої схеми огляду. Тут ми можемо передивитися заповнені дані. Після цього натискаємо «Порівняти огляди». В даному випадку система порівнює огляди, коли автомобіль видавався в оренду та коли автомобіль приймається з оренди. Відображається попередження. Вся ця інформація буде доступна в панелі менеджера. Натискаємо «Закрити», натискаємо «Оформити». Система сповіщає про те, що всі дані передано до панелі менеджера. Оператор далі зможе продовжувати працювати з мобільним додатком. Переходимо у панель менеджера для перегляду відображення результатів огляду автомобіля. В панелі менеджера ми заходимо у розділ «Автопарк». Тут по автомобілю, який щойно пройшов огляд, ми бачимо, що в нього змінився статус та змінилися показники стану автомобіля. Щоб подивитися більш детальніше, переходимо в карточку автомобіля, потрапляємо в вкладку «Поточний статус». Тут відображається його стан з результатів останнього огляду. Ми бачимо, що автомобіль має помірний бруд, має середні технічні несправності, має критичні технічні несправності. Та одразу можемо переглянути результати огляду автомобіля при видачі та при прийманні автомобіля. Для того, щоб подивитися огляд при видачі, натискаємо на «Переглянути», відкривається уся заповнена форма. Тут зафіксовано, що стан салону чистий, зроблена фотофіксація, чистота кузова чистий, зроблена фотофіксація, усі показники відмічені. Так само можемо переглянути результати огляду, коли приймали автомобіль з оренди. Натискаємо на «Переглянути», відкривається форма. Тут ми вже бачимо, що у нас з'явилися індикатори несправностей. Можемо подивитися, які саме.
Стан салону у нас вже має помірне забруднення. Зроблена фотофіксація. Чистота кузова має забруднення. Зроблена фотофіксація. На схемі огляду відмічення пошкодження деталі, вказано їх тип пошкодження та зроблена фотофіксація цих пошкоджень. Так само можемо подивитися безпосередньо порівняння оглядів автомобіля при видачі в оренду та при поверненні з оренди. Ми тут бачимо усі налаштування. В подальшому менеджер може проаналізувати дані та вже скоригувати подальші дії щодо роботи з автомобілем, або відправити його на мийку, або відправити його на СТО. Додатково у застосунку CarRent також доступно автоформатування договорів та актів прийому передачі автомобіля. По прикладу, коли до автомобіль здається або повертається з оренди, можна легко та швидко сформувати договір оренди автомобіля або акт прийому передачі, де автоматично будуть підтягуватися усі параметри по обраному автомобілю. Для цього заходимо у карточку автомобіля. Знизу знаходиться кнопка «Друк». Тут відображаються усі доступні друковані форми, які налаштовані в панелі адміністратора. Обираємо потрібний документ, натискаємо. Відкривається вікно, де ми можемо вносити зміни, такі як, до прикладу, номер договору або будь-які інші. Вказали дані, після цього натискаємо на кнопку «Друк», відкривається вікно. Тут ми бачимо, що у нас усі дані по клієнту, що орендує, підтягуються. Підтягуються усі дані по параметрам автомобіля, які були зазначені в друкованій формі, та підтягуються параметри щодо результату огляду автомобіля. Надалі даний документ можна надрукувати або зберегти, натиснувши на відповідну кнопку. Таким чином, у даному застосунку можна автоматизувати усі бізнес-процеси з оренди автомобіля.
В даному відео було продемонстровано основний функціонал управління автопарком через панель менеджера, такі як бронювання, видача та прийом автомобіля з оренди, фіксація та автоматичне порівняння параметрів автомобіля, моніторинг технічного стану автомобіля та автоформування договорів та актів прийому договорів. Застосунок CarRent оновлюється та має гнучкий функціонал, який легко адаптувати під індивідуальні потреби бізнесу. Ми відкриті до пропозицій та питань з вашого боку. Вдосконалюйте свій бізнес, використовуючи інноваційні IT-рішення.